Він закінчив механічний факультет політехнічного інституту, працював слюсарем, потім заступником директора цеха, а зараз інженер по комплектації на протезно-ортопедичному підприємстві. Однак це не заважає житомирянину Сергію Ільчуку займатися ексклюзивним мистецтвом графікою на шкірі. В обласній бібліотеці відкрилася персональна виставка його картин.
Вот здесь на выставке представлено 57 работ. Вот. Остальные разъехались по белому свету, там Россия, Чехия, по Украине очень много, Ирландия. Ну, то есть чуть-чуть поразъехались работки.
Графіка на шкірі в Україні відносно нове мистецтво. Наштовхнув на створення таких робіт Сергія його син.
Он знает, что я больше 20 лет по своей трудовой деятельности связан со всей Украиной, с кожзаводами. То есть кожа для меня это, ну, я ее просто люблю. Вот. И вот он говорит, есть в Англии художник Марк Эванс, вот он делает свои работы на коже. Говорит, сможешь ли ты сделать это? Вот. Я сказал, надо посмотреть. Посмотрели, посмотрели. Серьезный очень художник, очень-очень-очень. Но я говорю, нужно попробовать. Ну, вот я и попробовал.
За 2,5 роки у творчому доробку Сергія назбиралося майже 80 робіт. Найдорожче для нього – портрет матері. А ось свої картини на огляд автор виставляє втретє. До цього були дві виставки у Києві. Хоча займатися мистецтвом Сергій розпочав не так давно.
7 лет назад чуть-чуть приболел, вот, и нужно было переключиться, свои это вот, мозги нужно было переключить на что-то. Ну, было время, я начал писать стихи, потом переключился на, скажем так, искусство. Вот, чтобы не думать про какие-то болезни.
На відкриття виставки завітали друзі та колеги Сергія, привітали з дебютом у Житомирі та поділилися своїми враженнями від побачених робіт.
Когда подходишь к его работе, так задумываешься о том, зачем ты живешь, для чего ты живешь и чем ты будешь заниматься дальше.
Виставка експонуватиметься до 15 травня у відділі мистецтв обласної бібліотеки.